Для того, щоб перевірити правильність виконання лабораторної роботи, потрібно перейти на екран реального часу. Для цього натискаємо Система RTM. Ця дія виконується для того, щоб стала активною кнопка Запуск Профайлер. Натискаємо кнопку Запуск Профайлер. З'являється вікно реального часу. Для того, щоб запустити вікно реального часу, потрібно натиснути кнопку Запуск. Після виконання цієї операції кожна із кнопок і індикаторів є активною. Але ми не можемо побачити роботу нашого приладу, так як прилад діє тільки на вхідні сигнали. Для того, щоб перевірити даний прилад, потрібно зайти від компоненти, вибрати варіант нульовий, так як у нас називається робота. Останній вихід, який ми підключали, це є вихід на наш прилад. Тут вводимо, наприклад, 2000 обертів. Посилаємо сигнал. Ми бачимо, що наш прилад показує 2000 обертів. Тобто всі сигнали, які будуть надходити по даному каналу, будуть відображатися на даному приладі. Для того, щоб завершити роботу в профайлері, потрібно натиснути кнопку Остановить, Файл і вихід. Отже, в даній лабораторній роботі показано роботу в програмі TraceMode, робота в SCADA-системі і робота в екрані реального часу. Тобто є можливість керування, не передаючи інформацію. Дякую за увагу.